Від найменших жаб до хижих ягуарів. Усе це про неї. Вгадаєш, яка країна має найбільше видів тварин на планеті? Так, це Бразилія. Гайда в мандрівку найдикішими куточками природи. Це справжній рай для біорізноманіття. У країні мешкає найбільша кількість видів рослин, риб, птахів, амфібій і ссавців. І ось чому. Амазонські джунглі – найбільші тропічні ліси у світі. Різноманітні кліматичні зони – тропіки, савани, болота. Потужна природна ізоляція, що дозволила еволюціонувати унікальним видам. Ягуар – король джунглів. Тихий, небезпечний і прекрасний. Його укус пробиває череп. Капібара – гігантський гризун і головний чилер тропіків. Дружить з усіма, навіть з алігаторами. Тукан – дзьоб, як веселка. Не птах, а ходяча картина. Мурахоїд велетень. Здається кумедним, поки не побачиш його кігті ближче. Рожевий дельфін – міфічна істота з річки. Бразильці вірять, що він перетворюється на чоловіка. Лінивець. Повільний рух – його суперсила. Скляна жаба. Через її шкіру видно серце. Таке буває тільки в Бразилії. Бразилія – це не просто країна, це інша планета. Понад чотири мільйони видів живих істот, шістдесят відсотків тропічних лісів. І досі щороку тут відкривають нові види. Ми часто мріємо про далекі світи, не помічаючи див тут, на землі. А яку тварину ти хотів би побачити наживо? Пиши в коментарях.